И Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня.
2 дня, а потом падение города.
Уничтожила за пару дней.
Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4.
Від «Київ за 3 дні» до багатокілометрової лінії оборони, що складається не лише з окопів та фортифікаційних споруд, а й з підземних тонелів. Путінська армія, вихвативши неочікуваних на той час звіздюлей, перейшла з наступальних дій до оборонних. Так, в Запорізькій області окупанти зарили під землю морські контейнери, таким чином облаштувавши тонелі. Свіжо засипану землю над ходами наразі видно на оновлених картах Google. Один з таких тонелів пролягає з-під Молочанська аж до самого Бурчака.